Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Квіти займають у мене багато місця, всі знають, що я їх дуже люблю, але, як ви самі здогадуєтеся, що краса сама по собі вона не створюється. Недостатньо просто посадити квіти. Треба ще й докласти чимало зусиль, щоб була краса. Оце показую, забрьохана, вище колін, рукави мокрі вище ліктів. Не люблю працювати з опущеними рукавами, але тут просто змушена, тому що комарів сила силенна. Після дощу дощ почався ще до світанку і десь, мабуть, до 9 години. І оце ж після дощу мені треба було лізти в палісадник, робити ревізію. Видалила квітконоси на півниках від цвілі, видалила квіти на півонії, зрізала їх, видалила всю ромашку високу. Після дощу її поваляло, позаплутувалось. Знову видаляю поросль вишні, від неї не можна позбутися, напасть прямо. Також і бур'яни треба повирівати хоча б, але дуже мокро. Ну і тільки встигла повиносити оте все, і знову пустився дощ. Та дощ це так, м'яко кажучи, злива, справжня злива. Чуєте, як гримить? А пам'ятаєте, як в дитинстві, мабуть, не тільки мені, а й вам казали, що коли грім гримить, то Ілля сухарі возить. Малося на увазі святий Ілля. Це 10 червня, а 19 травня також була злива. Пам'ятаєте відео, як я показувала, коли садили розсаду в грязь? Он калюжі вже які на дорозі. І злива, здається, ще сильніша. Дощ посилюється. Люблю у вікно дивитися, коли йде дощ, поливає квіти, але добре, коли він тихенький, але погано, коли поваляє все. Вони ще не підв'язані в мене квіти. Ну, вже виглянуло сонце, дощ недовго тривалий був. Зараз ідемо на вулицю. Може, веселка є. З даху скапує ще, виблискує все проти сонечка, чисте, вмите. Не пошкодувала небесна канцелярія дощу, вон калюжі, які стоять на рівному місці.
Чистеньке, все вмите. Це тут опора для троянди завалилася. Ну і газон, як ви помітили, у мене сільський, трав'янистий. Йдемо на вулицю, та я скакаю через калюжу. Ринви забиті на хаті, вода місцями стікає по стінах. Дощик іде ще. Не сильний, але встигла винести те, що зрізала, підмела на стежці. Он лілії високі похилилися, ще підв'язувати потрібно. Чистеньке все, гарне. Калина похилилася знову під вагою. На вулиці калюжі. Веселки не видно, але небо таке грозове, я б сказала. Думаю, калюжі швидко висохнуть. Я оце й досі люблю після дощу ходити боса по калюжах, як ото в дитинстві бувало. Також влітку, коли приїздить племінниця, то ми в цій калюжі кораблики з нею запускаємо. Діти зараз не знають, що це таке, але я навчила робити кораблики і, до речі, мала була в захваті. Липа вже пахне, зацвіла, бджіл над нею багато. Краса. Це тут ліхніс розцвів і жовті квіти то кореопсис. Під двором знову травичку викосили, сіно зібрала, занесла в двір. Дельфіній продовжує квітувати, виблискує все в краплинках дощу. Квіти. Я знаю, що паркан у нас уже старий, йому вже 20 років буде восени, як поставили. Тому дивіться на квіти. А паркан колись і до нього прийде черга, тому що зараз війна, і паркан – це саме те, про що я найменше думаю, бо це зовсім не головне. Озвучила свою думку з цього приводу, тому що завжди знайдеться хтось, хто скаже, що навіщо то таке показувати, спочатку поставили паркан, побілили хату, та й взагалі знайдуть багато причин, до чого можна прискіпуватись. Скільки людей, скільки й думок. У мене з цього приводу своя думка, і я її дотримуюся. Липа.
Тут в цьому палісаднику теж повидаляла сьогодні квітконоси відцвілі на півниках, обрізала півонію. Тут холодок, лілії до сонця тягнуться. Тут холодок, півонія не дуже рясно цвіла, трав'яниста. Липа, могутнє, гарне дерево. Он на верхівці якийсь птах сидить, здається, шпак. Скільки бджіл літає. Після дощу так пахне. Взагалі люблю це дерево. Яка тінь влітку від липи. В хаті дуже прохолодно, сонця практично немає. Не потрібні ніякі кондиціонери, коли є великі старі дерева на подвір'ї. Ось після дощу квіти сонечка виблискують. Трохи дощ пошкодив, побив. Гарна квітка була. А також вівці, шкідники. Кожного разу, коли їх виводимо чи заводимо у загороду, то ці любителі краси так і дивляться, щоб квітів поїсти. Тут високі лілії теж ще не підв'язані. У мене завжди проблема знайти опори для квітів. Іду до квітничка, який ось тут біля веранди, хочу показати вам свою райську яблуньку. Я показувала її навесні, коли вона була в цвіту. Ось дивіться, які прирости вже дала. І яблучка вже на ній. Тут у цьому квітнику у мене багато лілій. Посадила тут яблуньку через її декоративний вигляд, але вона, мабуть, буде висока, тому доведеться її прибрати звідси. Ну і троянда, як я казала, вже опора завалилася, підставила якусь планку, щоб хоч ходити можна було. І тут лілію вже підв'язувала, але дощ її повалив. Оце так. Буду ще йти на город, буду сьогодні розсаджувати там квіти, айстри, чорнобривці, ну, однолітні. Оце ось розсадила частину айстри, починають лілії розцвітати, тут у мене їх багато. Це навесні тут розсаджувала, айстри розсадила, і оце де над стежкою чорнобривці не зійшли, то я їх порозсаджувала. Дощі йдуть, потрібно все прополювати знову. На буряках он так руками вирвала бур'яни, ну і там моя дика природа.
Вздовж межі, в садку, вже скоро треба видаляти все, <clears throat> тому що он дощ поваляв, воно на квіти попадало. І тут, де в палісаднику прибирала, то вирвала руками трохи бур'ян і посадила айстри, а також потроху чорнобривців, майорців. Оце тут іще під оцим низеньким парканом треба вибрати бур'яни. І також з цього боку. Раніше я насаджувала тут ще чорнобривці низькорослі, дощі, земля волога, саме час розсаджувати однолітні квіти. Дякую усім, хто дивиться мої відео, дякую новим підписникам, добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.